Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Сьогоднішнє євангельське читання присвячене історії розмови Ісуса Христа, молитви Ісуса Христа за своїх учнів та всіх вірних на таємній вечері, коли Ісус Христос та учні вони зібралися для того, щоб відсвяткувати Пасху. Так, ми пригадуємо цю історію на таємній вечері. Про що ми можемо з вами дізнаватися, читаючи ці рядки Євангелія? Про те, що Ісусу Христу дана всяка влада над кожним тілом, так, над, над кожною людиною. Також про те, що Ісус Христос, Він якби з такою молитвою звертається, звертається при учнях до Господа Бога і каже про те, що Він абсолютно все виконав на землі. Що саме виконав Ісус Христос на землі? Те, що заповів, те діло, яке заповів йому Отець Небесний. Ми пригадуємо кожну з вами історію, історію із Біблії, які ми розглядали. Це що? Це зцілення хворих, це навчання Святого Писання, так? Це навчання притч, так, які ми з вами вивчали, це навчання про закони Царства Божого, так, Ісуса Христа, це створення чудес, так. Також Ісус Христос, розмовляючи зі своїми учнями і звертаючись до Отця Небесного, говорить про те, що життя вічне, тобто в радості, в мирі і в благословінні є пізнавати єдиного Господа Бога та Ісуса Христа. Тобто, як пізнавати? Читати Святе Писання, приходити до храму і якби черпати цю істину, так, істину, правду, яку нам сьогодні промовляє Господь Бог, так, через кого? Через священнослужителів, так. Також, читаючи слова із Біблії, те, щоб ми завжди мали радість і те, що Слово Господнє, воно завжди є істина. Тобто для того, щоб пізнати будь-яку істину, нам потрібно завжди приходити до храму, наповнятися цією силою Духа Святого, цим животворчим Словом. Ми пригадуємо з вами кожну історію Ісуса Христа, історія зцілення. Вона була якби єдиним словом. Тобто єдиним словом Ісус Христос зціляв хворих, промовляв їм, наприклад, там, прощаються вам ваші гріхи, або е, віра ваша спасла вас. Так? І сьогодні так само ми, приходячи до храму, е, якби через рукопокладання, так, е, ми знаємо, що священнослужителям, так, апостолам дана влада всяка на землі, тобто прощати гріхи і так само зцілювати людей. Так само Ісус Христос промовляє до Господа Бога про те, що Він довершив діло, яке Господь Бог дав йому. В кожного у нас є дари, так? В кожного у нас є якесь своє діло, так, яке Господь нам сьогодні, яке Господь нам сьогодні так наділяє. Ми розвиваємося, ми навчаємося в школі, ми навчаємося в гуртках, так? Але завжди, якби, завжди ці, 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 ці справи, вони поєднуються в одне, вони поєднуються в зцілення ближніх, так, лікарі, як ми можемо сказати, так, священнослужителі, які нам проповідують Слово Боже, вони якби нас духовно піднімають, можна сказати, так, і зціляють наші хвороби також словом, вірою і через всі, всі священні таїнства, так, Євхаристію. Також всі наші справи, всі наші таланти, дари, вони поєднані у, як я завжди розмовляю про те, що поєднані до любові до Господа Бога, так, і любові до свого ближнього. Ми про це повинні завжди пам'ятати. Домашнє завдання буде прочитати з вами вам вдома історію. Це Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, молитва Ісуса Христа за учнів та за вірних, так, на таємній вечері. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!